Масштабний переворот. От зараз навіть не питайте, що ми будемо робити. Тут я і баба, я і дід, як там кажуть, да? І в грязь, і в воду. Оце якось так про нас, коротше.
А хто винуватий, що мужиків нема?
Нема, да. Да, нема, дійсно. Нема кого попросити, так що я замість них усіх. <laughs> Разом з чоловіком.
Ремечки знімали постійно.
Процес іде. Випихаємо, випихаємо. Фух.
Ніяк не можемо випхнути.
Ніяк не можемо, да. Ну вже процес пішов. І свинюшника ми вже і через верх висунули, вже стоїть на землі. Тепер питання, якось її перенести. Мазохісти, да?
Оказується, було легше випихати з свинюшника.
Да, тепер теж буде весело. Ну нічого, далі покажу, що буде далі.
Блін, тут пронести її 5 метрів.
Пробуйте тільки лайкос не поставити, це тут просто вообще. А у нас свиням воля. Вони так само в шоці, як і ми. Що ето? Щось по-новенькому. А ми кліточку досі ще тащимо. Так що побажайте нам удачі. Підведемо підсумки. Сьогодні за результатами сьогоднішнього дня у нас
Ніхера не зробив.
воля. В них тут тепер краса. Ось скільки місця.
Тепер вичищати одне удовольствие.
Йо-моє. Аж посвітлішало. Тут кролям просто лафа. Переселили клітку від свиней, оцю громадну. Таке ми її виперли. Ми це змогли і перенесли і цю кліточку. Пам'ятаєте, що ми чіпляли наші кормушечки новенькі. А чого? Скажу чого. Тому що ця клітка стояла якраз на сонце. Тобто на неї світило тупо сонце, це сторона сонячна, і їм просто буде тут влітку просто пекло. Тому ми сюди перенесли, тут ось дерева, ось і абрикоса, і тут у нас горіхи, це поруч наш двір ще один. В принципі, ну, куди ми хочемо ось переселити наших кроликів в майбутньому. Точки все поближче ми підсуваємо. Ну і тепер тут їм, ну, красота. Влітку буде тіньочок, отак тепер буде козирьок, отакий гарний шифер від дощу, якщо буде там ляпотіти, так. Ну і тут. Також тепер свиням воля, а кроликам, ну, краса і ляпота просто вообще. Так що такий сьогодні переворот ми зробили. День цілий пропав просто, взагалі, як його й не було. Грануляція сьогодні вже відміняється. Ну, слава Богу, свиням їсти є, молоть не треба. Ну, якось так день і пройшов, бачите? То там, то сям. От, і так і попрацювали сьогодні разом з чоловіком. Так що лайкос, підписка. Підтримайте нас, наші старання, от так, нашу роботу нелегку дійсно. Тому що хочеш таке все-таки, щоб кролику було комфортно, щоб він не здох, та гарно підростав.
Ну і, звісно ж, зробила тут переселення. Переселення по повній. І вже відсадили собі племенних своїх, що ми хочемо від Полтавки. Там такі гарні сиділи красунчики. Два кролика. Один зараз 2 900. От, а другий 3. Чорного собі залишили ми, відсадили вже окремо. От красунчик тут мій улюблений. Брали кролики від бабусі. От, тут тепер вони всі у нас сидять. От так. От, кролики тут скажені, тут у нас прилетіли. Уже підросли. От так що так і попрацювали. Поки перенесли одне, перенесли кроликів. Всіх переселили, заново воду пити. Ну так і день минув. Так що я бажаю вам також, закриваємо, о, плідного і гарного дня. От, щоб у вас день проходив з користю. Для вас, для вашої родини. Ну і звісно ж, я вітаю всіх з прийдешнім Великоднем. Христос Воскрес! Воістину воскрес! І, звісно, слава нашим героям, слава ЗСУ, тому що спасибі за сьогоднішній день і за завтрашній, надіюсь, все буде добре. Що отак ще поки ми можемо більш-менш тут тихо жити, працювати, скажімо так, оце все тут творити, тушоночку закривати, так що дійсно низький їм уклін. Лайк, підписка, і я буду вам безмежно вдячна. До зустрічі в нових сюжетах!